Це місто Подільськ Одеської області, ну, не Московської області, але за станом влади цілком імовірно. На жаль. Оце отриманий деякий час тому, ой, тридцятого нуль сьомого документ від е, товариша господина Албанського, що він на дві неділі відбуває в якісь відрядження, очевидно, на якесь море, а, сімнадцять календарних днів. Ну, це взагалі. І право підпису на бухгалтерських і фінансових документах залишаю за собою. Ну, це бізнес або такий російський варіант. Ну і печатку ж ніхто не може поставити, якщо цар уїхали. Тобто сімнадцять днів Подільська громада, ну, практично вільна від України чи від чого. Ганьба, величезна ганьба. Це наступний документ нашої міськзради. Е, клопотання просимо порушити перед командуванням, ну, товариш Албанський знищив Д Ф Т Г. Е, тому, очевидно, він хотів створити своє Д Ф Т Г комерційне, щоб красти більше грошей з громади. Але потрапити до нього і поставити запитання сьогодні не вдалося. Тут жіночки, вони є вже в інтернеті, е, вчиняли відверту протидію. А це взагалі житлово-комунальний злочин. Е, якась банда Шепітько під керівництвом всіх цих албанських і прочих е, людей без будь-якого обґрунтування юридичного, ну, намагаються далі грабувати, грабувати і грабувати. І що? Вони будуть захищати Україну? Їм байдуже. Україна, Москва, Корея – це злочинці. Але ж чомусь ми терпимо. А чому? Хто його знає. Самі люди. Олег, а чого тьоті не пускали на прийом дві години? В чому страх? Нащо тобі ця посада? А? Вон наш виконуючий тікає. Чого ти тікаєш від народу? Відмовся від зарплати, від посади. Ти ж без... мільйонер. В армії не був. Секунд. Вон іди, привітай його. Ганьба.